У нас обстановка на дачі так. На дворі плюс тринадцять, в хаті плюс вісім чи плюс сім. Кішка вон треться. Супчик поїла. Поїла. Що за слово поїла? Поїла. Поїла супчик. Е. Е. Так, по горіхам. Ще одна падала, ну мокрі. Ще є горіхи. Так, цей гусь нічого не лове. Не знаю чого. Може, висота не годиться, треба перевіряти на цьому. Ех. Коротше, треба перевіряти. З цікавого коптильню. Ну, трошки грів з двох сторін горілкою такою газовою. Аж ніяк. Ну, я щось думаю, що буде дуже складно зняти цей шар. Він, он, бачите, він вроді і маленький. Бачите, от тут немає його. Але він є. І воно там от є з нього такі кусочки маленькі. Це його треба зняти обов'язково, бо як грів, то воно те щось воняло не дуже. Ось горіхи, які більш, більш-менш, ну такі, що ще можна більш-менш що брати, а які не дуже. Є такі чорні в цьому. Підкидаю і підкидаю вже. Діло пішло. Вже не тріщать. Тут тріщали. Вже не тріщать. О, трошки потріскують. Не може, каже, давай, не можу я чекати, поки воно буде нормальне. Шурує так. Положив біля пічки, воно трошки підтаяло. Ну, все одно не хоче. Не хоче вона чекати. Запер його на бесідку. Все ж таки вище. Ну, все одно не, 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 ні з чим не сконектився. Але сповіщення якісь прийшли. Тобто зв'язок якийсь був. Нові сповіщення якось переходять, не знаю яким чином. Всі такі жовті листі. Коти. Ти кіт чи кішка?
Горіх. Якось я це діло закинув, бо на вулиці не дуже і холодно. Так буває, що вітер дує, але цель була протопити, щоб не було в хаті сиро. Які там вугольки.